Як мені не витрачати нічого упродовж тижнів?
Коли я йду в магазин, спершу думаю, що у мене лишилось у морозилці, на що мені вистачить грошей.
Ці люди – це американські держслужбовці, сотні тисяч яких уже третій тиждень не отримують зарплатні. Президент США продовжує шатдаун, тобто частина держорганів частково не фінансується. А все через стіну на кордоні з Мексикою. Демократи відмовляються фінансувати її з бюджету, а Трамп продовжує повторювати.
Нам потрібен бар'єр.
Таким бар'єром Трамп прагне відгородитися від мігрантів з півдня. Стіна на кордоні з Мексикою – це одна з найгучніших передвиборчих обіцянок Трампа.
Я побудую велику-велику стіну на південному кордоні і зроблю так, аби за неї платила Мексика.
Однак нині платити за неї доводиться американцям. Трамп вимагає п'ять і шість мільярдів доларів із бюджету, які демократи відмовляються погоджувати. Федеральний бюджет, що мав бути ухвалений ще перед Новим роком, досі обговорюється. Трамп, як і раніше, переконує, що Мексика заплатить.
Я не мав на увазі, що Мексика випише нам чек. Я сказав, вони заплатять. І так і буде. Вони платять за неї в рамках чудової угоди між США, Мексикою і Канадою.
Угода підписана, однак досі не ратифікована урядами країн. Тож як саме Мексика платить за стіну, поки не зрозуміло. Тим часом ясно, що цей шатдаун найдовший в історії Сполучених Штатів. дванадцятого січня він побив рекорд адміністрації Клінтона і увійшов у двадцять другий день.
Президент не розуміє, що ми люди. Федеральні співробітники – це не просто слова, ми люди. У нас є рахунки, за які потрібно платити, виплачувати кредит. Нам треба щось їсти, для нас це не ігри.
Є у США і прибічники плану президента звести стіну на кордоні. І навіть серед покоління так званих мрійників – мігрантів, що нелегально прибули у США дітьми. Хіларіо Янес, один із таких мрійників, заявив про свою підтримку в ефірі Fox News.
Ми погоджуємося з президентом, як і з мільйоном американців. Безпека – наш пріоритет номер один.
На роботу критично важливих установ, наприклад, шкіл, в'язниць чи аеропортів, шатдаун не впливає. Не платять, однак, працівникам деяких департаментів міністерств. Через шатдаун припинилася робота імміграційних судів, паспортних сервісів, агентства захисту довкілля, деяких національних музеїв та парків. Наприклад, частина відомої долини смерті закрита для відвідувачів. Решта ж її працює за рахунок пожертв, з яких виплачують зарплати і працівникам парку.
Ми у процесі продовження домовленостей до кінця січня. Потім донори самі вирішуватимуть, що робити.
Тим часом у Конгресі ухвалюють точкові постанови для відновлення частини фінансування. Демократи і республіканці намагаються знайти компроміс, проте Білий дім стоїть на своєму і, здається, не збирається поступатися.
Президент на зустрічі запитав спікерку, чи готова вона погодитися на фінансування стіни. Вона сказала ні, і президент на цьому попрощався.
Історія шатдаунів показує, дві партії постійно звинувачують одне одного. Проте так чи інакше їм зазвичай вдавалося домовлятись. Але цього разу Білий дім не йде на поступки. Трамп погрожує ввести надзвичайний стан, що дозволить йому профінансувати стіну за рахунок невикористаних коштів. Скільки ще триватиме шатдаун, поки невідомо. Проте чим далі, тим дорожчими стають популістські обіцянки Трампа. Людмила Корнієвич, Громадське.